Джон Г'юз народився у 1814 році у містечку Мертір-Тідвілі, що у Уельсі, де його батько був головним інженером на заводі Каварфа Iron Works. Саме там Г'юз розпочав свою кар'єру. В 1840-х роках він переїхав у Ньюпорт, де почав працювати на ливарному заводі Усксайд. Саме тут Г'юз заробив свою репутацію та статус, запатентувавши ряд винаходів у галузі озброєння та броні. Отримані доходи дозволили йому придбати верф у віці 28 років, а вже у 36 років він мав ливарний завод у Ньюпорті. Також у цей час він одружився з Елізабет Льюіс і мав 8 дітей – 6 хлопчиків та 2 дівчаток. У середині 1850-х років Г'юз переїхав до Лондона, де став менеджером компанії Millwall Iron